П'ять значень слова yet. Ви, напевно, його зустрічали, якщо вивчаєте англійську і знаєте, що таке present perfect, тому що це слово вживається в кінці речення, в заперечних та питальних реченнях, для того, щоб сказати, що ще досі щось не відбулось. Тобто перекладається як ще або вже. Have you finished your homework yet? Ти вже закінчив домашнє завдання? Або I haven't done my homework yet. Я ще не зробила домашнє завдання. Друге значення так само перекладається ще, але використовується в стверджувальних реченнях, всередині речення, наприклад, для того, щоб підсилити значення всього речення, тобто додати ще якусь додаткову інформацію. Наприклад, he is young, yet very talented. Він молодий, а ще дуже талановитий. This is yet another reason to leave. Це ще одна причина, щоб піти. Третє значення. Все ще для того, щоб підкреслити тривалість дії. We are yet waiting for an answer. We are yet waiting for an answer. Ми ще досі чекаємо відповідь. Четверте значення. Однак або незважаючи на, для того, щоб показати протиріччя або несподіваний результат. Наприклад, the weather was terrible, yet they went swimming. The weather was terrible, yet they went swimming. Погода була жахливою, однак вони пішли плавати. П'яте значення так само перекладається ще, але ми його використовуємо в контексті майбутнього. Тобто ще коли щось трапиться. Наприклад, the best is yet to come. Найкраще ще попереду. Сподіваюсь. Або ні, теж варіант.